На початку травня вступив в силу закон, який дає змогу кредиторам накладати арешт на банківські рахунки боржників. Ця практика була тимчасово припинена на початку війни, але після того, як Одеський регіон перестав бути зоною активних бойових дій, вона повернулася.
Мораторій для комунальних у нас існує для тих територій, де проходять бойові дії. Тобто, оскільки на даний момент Одеська область не відносна до тих територій, де проводяться бойові дії, то можна стягувати заборгованість за житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо особа накопичує ці послуги, і якщо постачальник звертається до суду, і суд виносить відповідне рішення про стягнення коштів з такої особи, то ця особа буде боржником за виконавчим провадженням, і на її кошти можна буде накладати арешт.
Більш того, закон передбачає навіть автоматизований режим блокування, але тільки за рішенням суду, наголошує фахівець. Між тим, ситуації у боржників бувають різні.
Нещодавно надійшло звернення військового, який перебуває на передовій, якому прийшло повідомлення про те, що його кошти заблоковано банківською установою за постановою державного виконавця про арешт коштів боржника. Оскільки особа фізично не знаходиться в місті, засобами електронного зв'язку така особа надала документ, який підтверджує, що на її кошти надходить виключно заробітна плата, яку вона отримує, та шляхом електронного зв'язку надала відповідну заяву про зняття арешту з коштів.
Блокування банківських рахунків може спричинити як несплачена комуналка, так і штраф за порушення ПДД чи інші навіть незначні борги, пояснює Ольга Рябоконь.
Наприклад, в рамках виконання постанови про накладення адміністративного стягнення, це постанови органів поліції, які вносяться, за порушення правил дорожнього руху, за аліменти можуть арештовувати, за комунальні послуги, якщо є борги у людини, то арешт коштів виноситься постанова про арешт коштів боржника.
В той самий час нові положення в законодавстві України передбачають часткове розблокування рахунків в межах двох мінімальних зарплат, пояснює фахівець. Це повинно полегшити життєву ситуацію для боржників до моменту сплати боргу.
На даний момент внесли зміни до закону України про виконавче провадження, якими передбачена можливість фізичним особам-боржникам здійснювати видаткові операції з арештованого рахунку в межах суми, яка не перевищує протягом одного календарного місяця двох мінімальних розмірів заробітної плати. Станом на 1 січня 2023 року, згідно закону про державний бюджет України, мінімальна заробітна плата становить 6700 гривень. Тобто ця сума, яка умовно є захищеною, становить 13 400 гривень. На цю суму особа може здійснювати протягом одного календарного місяця видаткові операції.
Щоб отримати хоча б ці гроші, громадянину треба звернутися до виконавчої служби із заявою, в якій зазначений номер рахунку та назва банківської установи. Тоді виконавець протягом 2 днів виносить рішення та відправляє його до банківської установи, аби зняти арешт на той обсяг коштів, що зазначений у законі. У будь-якому разі арешт рахунків – це лише блокування статків, але поки що не стягнення їх з боржника.
Арешт коштів – це тільки блокування коштів на рахунку, а не їх примусове списання. Для примусового списання виконавець проводить іншу виконавчу дію, направляє платіжну інструкцію до банківської установи для примусового списання коштів. Стягнення звертається в межах суми стягнення за виконавчим документом з урахуванням суми виконавчого збору та витрат виконавчого провадження. Тобто блокуються не всі кошти, які знаходяться на рахунку, а лише ті кошти, які необхідні для забезпечення реального виконання рішення суду.
Нагадаємо, згідно закону України, за відповідним рішенням суду арешт може бути накладений не лише на банківські рахунки, а й на майно громадян, які мають великі борги за житлово-комунальні послуги.